Доброго дня, шановні панове студенти. Оскільки вчорашня моя лекція з теорії формальних мов, автоматів і кодів в Teams під час лекції була записана досить погано і неякісно, і деякі навіть не було видно, що там в формулах є, я вирішив її обновити і записати в Zoom. Отже, ми тоді продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. У нас сьогодні буде коротенька лекція номер 16, яка буде присвячена контекстно вільним граматикам та мовам програмування. Отже, ми починаємо. Одним із найважливіших застосувань теорії формальних мов є визначення мов програмування та побудова інтерпретаторів і компіляторів для них. Основна проблема полягає в тому, щоб точно визначити мову програмування та використовувати це визначення як відправну точку для написання ефективних і надійних програм трансляції. Як регулярні, так і контекстно вільні мови важливі для досягнення цього. Як ми бачили, регулярні мови використовуються для розпізнавання певних простих шаблонів, які зустрічаються в мовах програмування. Але нам потрібні контекстно вільні мови для моделювання більш складних аспектів. Як і більшість інших мов, ми можемо визначати мову програмування за допомогою граматики. Традиційно в мовах програмування використовують угоду для визначення граматики, яка називається формою Бекуса-Наура або коротко BNF. Ця форма, по суті, така ж, як і позначення, яке ми тут використовували, але зовнішній вигляд відрізняється. У формі Бекуса-Наура змінні взяті в трикутні дужки. Символи клем пишуться без спеціального маркування. Форма Бекуса-Наура також використовує допоміжні символи, такі як от вертикальна риска, і це нам потрібно на те, що ми робили. Таким чином, граматика в прикладі 5.20 може відображатися в формі Бекуса-Наура, як з цього прикладу, так, про який ми на попередній лекції говорили, наступним чином, ось таким: expression, terms, expression плюс terms. Чи так? І так далі. Символ плюс і зірочка є терміналами. Символ вертикальна риска використовується як перетворювач і в наших поняттях, але замість символу стрілка використовується ось такий символ.
Форма Бекуса-Наура, опису формули Бекуса-Наура мов програмування мають тенденцію використовувати більш явні ідентифікатори змінних, щоб зробити намір виведення явним. Але в іншому суттєвих відмінностей між двома позначеннями немає. Багато частин C-подібних мов програмування сприйнятливі до визначення обмеженими формами контекстно-вільних граматик. Наприклад, оператор while у мові C можна визначити як ось таким чином. Тут ключове слово while є термінальним символом. Усі інші терміни є змінними, які ще потребують визначення. Якщо ми порівняємо це в означенні 5.15, означенні простої граматики чи S-граматики, то побачимо, що це виглядає як правило виводу простої граматики. Змінна, ось така while statement, завжди пов'язана з терміналом while справа. З цієї причини таке твердження легко та ефективно аналізується. Ми бачимо тут причину, чому ми використовуємо ключові слова в мовах програмування. Ключові слова не тільки забезпечують деяку візуальну структуру, яка може скеровувати читача програми, але й значно полегшувати роботу компілятора. На жаль, не всі особливості типової мови програмування можна виразити за допомогою простої граматики. Наведені вище правила для expression не належать до цього типу, а тому синтаксичний аналіз стає менш очевидним. Тоді виникає питання, які граматичні правила ми можемо дозволити і при цьому ефективно аналізувати. У компіляторах широко використовуються такі змінні, так звані LL і LR граматики. Ці граматики мають здатність виражати менш очевидні особливості мови програмування, але дозволяють нам аналізувати в лінійному часі. Це непросте питання, і багато з цього виходить за межі нашого обговорення. Ми коротко торкнемося цієї теми в наступних лекціях, але для наших цілей достатньо усвідомити, що такі граматики існують і широко вивчаються. У зв'язку з цим питання неоднозначності набуває додаткового значення. Специфікація мови програмування має бути однозначною, інакше програма може дати дуже різні результати, коли вона обробляється різними компіляторами або виконується на різних системах. Як показує приклад 5.19 граматики, так, наївний підхід може легко внести неоднозначність у граматику. Цей приклад ми якраз розглядали на попередній лекції.
Щоб уникнути таких помилок, ми повинні вміти розпізнавати та усувати двозначності. Пов'язане питання полягає в тому, чи є мова за своєю суттю неоднозначною. Для цього нам потрібні алгоритми для виявлення та усунення неоднозначностей у контекстно вільних граматиках і для визначення того, чи є контекстно вільна мова за своєю суттю неоднозначною. На жаль, це дуже важкі завдання, неможливі в найзагальнішому розумінні, як ми побачимо далі. Ті аспекти мови програмування, які можна моделювати за допомогою контекстно-вільної граматики, зазвичай називають її синтаксисом. Однак, як правило, не всі програми, які є синтаксично правильними, в цьому сенсі насправді є прийнятними програмами. Для мови C звичайне визначення форми Бекуса-Наура дозволяє такі конструкції, як char, так, змінні, за якими слідує конструкція C дорівнює 3,2. Ця комбінація неприйнятна для компіляторів мови C, оскільки вона порушує обмеження, символьній змінній не можна присвоїти дійсне значення, як ви бачите. Контекстно вільні граматики не можуть висловити той факт, що конфлікти типів можуть бути заборонені. Такі правила є частиною семантики мов програмування, оскільки вони мають відношення до того, як ми інтерпретуємо значення конкретної конструкції. Семантика мови програмування – це складна справа. Для специфікації семантики мови програмування не існує нічого такого елегантного та стислого, як контекст вільна граматика. А отже, деякі семантичні особливості можуть бути погано визначеними або неоднозначними. Пошук ефективних методів визначення семантики мови програмування є постійною проблемою як для мов програмування, так і для формальної теорії мов. Було запропоновано декілька методів, але жоден із них не був настільки загально прийнятий і не був настільки успішним для семантичного визначення, як контекстно вільні мови для синтаксису. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію, яку я постарався виправити в зв'язку з тим, що в попередньому файлику вона містила дуже багато орфографічних помилок. Я дякую вам за увагу. Ну що ж, до наступної лекції. Бажаю вам успіхів. Бажаю розуміння того матеріалу, що я сьогодні прочитав. Це є одна з ключових лекцій теорії формальних мов саме як для програмістів. Мирного неба, закінчення війни перемогою України. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.